Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бережіться лжепророків, бережіться тих вовків, що приходять в овечій шкірі. Бережіться тих, які хочуть вас обманути. Як ми маємо їх пізнати, Господи, коли вони так гарно виглядають? І каже Господь, не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, що чинить волю Отця мого, що на небі. Кожна людина, яка прийшла у цей світ, вона робить якісь діла, якщо вона жива. Вона щось робить. А є ті, що сидять і нічого не роблять. Знаєте, взагалі, коли дивишся на людину, їй треба дати оцінку, вона робить добро чи зло. Є такі, що сидять, мовчать, вони роблять зло. Бо вони можуть сидіти і мовчати на зло. Не реагувати на зло, а мовчати. Тому, коли ми говоримо, хто виконує волю Отця мого, Христос каже слова такі: Отець діє, і я дію. Понині. Тобто, Божа присутність на землі, вона не є так, що колись десь там Адам і Єва, Бог прийшов до них, поговорив та й лишив. Потім прийшов з Мойсеєм, здибався на горі Синай, а потім вже Ісус Христос сам прийшов, потім вознісся на небо і лишив нас 2000 років вже не приходить. Не так. Бог діє кожен день, кожної хвилі. Усе, що ми називаємо час, це є присутність Бога в кожній секунді. Отець діє. І є люди, які до цієї дії божественної присутності підключені, приєднані, які безпосередньо з'єднані з Божою волею, яку Господь Бог робить на землі.
І якщо от секунди йдуть, а ти ніц не робиш, це не Божі плоди. Це диявол хоче, щоб людина сиділа, склавши руки. Постаріла і вмерла в гріхах. Господь Бог хоче, щоб людина кожну секунду свого життя була під'єднана до того, хто постійно діє. І коли ти лежиш на постелі спаралізований, що ти можеш робити? Молитися. Це тебе з'єднає з Богом, щоб ти був підключений до тої божественної безкінечної дії. І ще можна діяти, але не в Божих інтересах. І таких є досить. Отих слугів диявола, тих, що не вміють творити, а вміють руйнувати. Ті, що не вміють давати, але дуже добре вміють красти. Ті, що не вміють жити в законі, даючи приклад іншим і самим виконуючи закон, робити порядок в суспільстві, а навпаки, обходити закон, де треба дати взятку, де треба використати знайомства. Це ті, які хочуть бути мудріші від інших, яким на всіх інших людей трошки, трошки все рівно. Дуже м'яко сказано. А по великому рахунку їм просто наплювати на всіх. Тому що це лжепророки, це вовки у овечих шкірах. Це ті, що кажуть: Господи, Господи, а серце їхнє далеко. Господь про таких казав, каже, ви гроби побілені. Зверхи дуже гарні, золотими буквами написано, портрети намальовані, а всередині купа нечистот, кісток, смороду і непотребу. Це так виглядають ті, що не йдуть за Богом. І каже Господь, що пізнаєте ви їх по ділах їхніх, по плодах їхніх. Знаєте, вовк, хоч він одітий у овечу шкіру, хоч він одітий у якісь шати з вісону, із кармазину, він є вовк. І коли прийде час йому їсти, він буде їсти тваринку, якогось зайчика, ще когось там, що зловить. Бо він вовк.
І коли ти бачиш грушка, то вона буде родити грушки. Хоч ти на ній напиши фініки, напиши на ній гарбузи, це нічого не означає. Вона буде родити то, хто вона є. А чи може людина мінятися? Як воно вже є погано, приносить погані плоди, то вже їй так і має бути. Ми створені на образ і подобу Божу. На образ і подобу Божу не кишечником, серцем, кровоносною системою чи чимось іншим. Не цим ми створені на образ і подобу Божу. Господь Бог діє постійно. Він є постійний, але постійно змінний. Він постійно змінюється у своїй досконалості. Досконалість і абсолют є така велика, що з якої би ти сторони не підійшов, для тебе це є елемент пізнання. І коли ти підеш далі, в глибини Божі, ти пізнаєш ще більше. І це не означає, що Бог міняє свою структуру. Це ми через то безкінечне пізнання Божих глибин пізнаємо Його все іншого і іншого. Він змінний для мене. І ми можемо мінятися. Будучи вчора грішним, я сьогодні можу покаятися і змінити своє життя. А як я сьогодні був добрий, то я завтра можу бути ще кращий. Але кращий не від когось, а від себе. Щоб в мені була та динаміка зміни. Зміни до кращого. І плоди, які я буду робити від моїх вчинків, коли люди будуть посміхатися, коли люди будуть щасливі, коли люди будуть вдячні від мого життя, від моєї присутності, від моєї помочі, від моєї підтримки, від всіх тих речей, які я роблю для людей, значить, ці діла є Божі. А якщо через тебе люди плачуть, через тебе люди готові на самогубство, якщо через тебе люди просто гинуть, бо ти їх нищиш, то це плоди сатани. І як би ти не вбирався, як би ти не старався себе подати, ти слуга диявола, одітий в шати ангела світла. Тому вчіться визначати людей по плодах їхніх. Якщо на їхніх язиках сплошна оцінка, оцінка. Це добре, це не здало, це добре, це не здало, оце не здало. Але в основному ці люди, які постійно оцінюють, у них все не здало.
Їхні діла, вони нічого не роблять, тільки оцінюють, руйнують, нищуть, крадуть. Оце їхні плоди. А коли ти на своїй роботі стараєшся робити її добре, і ти є добрим професіоналом, а професійність наша залежить від чого? Старання і вміння. Старання і вміння. Звідки береться старання? Від мене, бо я стараюсь, хочу робити. А вміння – наука, бо ти вчився. Не можеш просто прийти з вулиці і стати лікарем і робити операції. Не можеш, для цього треба се вчити. І ці старання – це є плоди. Плоди людини, яка хоче бути потрібна. А ті, що не хочуть вчитись, ті, що не визнають науку, самі в собі собі переконані, вони весь світ, який вони знають, це той, що вони придумали. <laughs> Ця хвороба називається соліпсизм. Існує той світ, який може існувати тільки в моїй уяві. І всі закони в тому світі, ті, що я придумав. Якщо вони не підпадають під мій, то це все. Я це відкидаю. Оце є плоди Злого Духа. Вони можуть нікого не вбивати, нічого, але своїм язиком вони вкидають яд у суспільство. Тому, як говорить Господь, не кожний, хто каже «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого. Господи, Господи, що прийшов тілом, плоттю у цей світ. Господи Ісусе Христе, Ти чинив волю Отця, і ми, Твої діти, Твої брати, Твої послідовники, хочемо чинити волю Отця нашого Небесного. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!